Відтепер життя переселенців стане трохи легшим завдяки гуманітарній допомозі від міжнародного французького фонду ACTED. З початку повномасштабного вторгнення Подільська громада активно співпрацює з ACTED, забезпечуючи переселенців необхідними речами та ресурсами.
У цьому році був створений новий проект по підтримці людей, які мешкають за межами центрів проживання, які самостійно вирішують свої проблеми, але їх підтримує міська громада. І тільки завдяки злагодженій роботі з міською громадою Подільською нам вдалося охопити ці категорії людей, які опинилися на самостійному виживанні. Це більше люди похилого віку, сім'ї, багатодітні сім'ї, люди, які з обмеженими можливостями. І тільки тому, що от саме громада так ставиться і розуміє нашу підтримку, розуміє і важко, як цим людям, у нас все виходить і добре виходить. Я дуже вдячна Подільській міській громаді за таку підтримку, за таку співпрацю.
Завдяки зусиллям фонду ACTED переселенці отримували електрочайники, мультиварки, посуд, матраци та інші необхідні речі. Ось, до прикладу, переселенка з Херсону Лариса. У своєму рідному місті вона проживала в комфортних для неї умовах, але через окупацію їй довелось покинути усе і переїхати разом з родиною до Подільська. За отриману допомогу щиро вдячна, адже розуміє, як складно розпочинати все спочатку.
В чужій хаті живемо таке, як люди пособирали, де в кого що вже мали викидувати по чердаках, по сараях, то так як-то компонували хату. То, звісно, якщо дитина буде спати на хорошій кроваті, спасибо, що допомагають. Що. Хотілося б додому, звісно, вдома все є. От, а тут, ну, допомагають, трошки обживаємося і не знаємо, чи надовго, чи як.
Спочатку фахівці фонду перевіряли, чого саме людям не вистачає, щоб допомогти найнеобхіднішим. Така підтримка є життєво важливою для багатьох родин, які опинилися в складній ситуації через війну. Варто зазначити, що ACTED і Подільська громада спільними зусиллями з перших днів повномасштабного вторгнення працюють на благо внутрішньо переміщених осіб.
Щирі слова вдячності, тому що саме з перших днів вони дуже багато допомогли нашій громаді, а саме в облаштуванні нашого пункту тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб, оздобили і допомогли облаштувати гарні, гідні умови для проживання наших внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні вони продовжують свою гарну благодійну місію і привезли дуже багато гуманітарної допомоги. Вони, фахівці громадської організації, визначали потреби домогосподарств наших внутрішньопереміщених осіб, і саме за їх потребами, згідно акту обстеження, сьогодні наші внутрішньопереміщені особи отримують ту необхідну допомогу.
Керівництво Подільської громади продовжує працювати задля покращення умов життя переселенців, надаючи їм можливість почати нове життя з гідністю. Ірина Десюк, Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.